Я сьогодні буду робити на прикладі цього набору. Я дивлюся, з якої я хочу почати ниточки. Я почну з цієї, тому що вона тонка, вона дасть мені можливість добре закріпити ткачу спереду і ззаду, зверху або знизу. Ця нитка досить тонка, і я вирішую працювати з подвійною ниточкою. Тому я вставляю в голку подвійну нитку і показую вам основний шов. Основний шов для ткацтва виглядає так. Голка йде над ниткою основи, голка йде під ниткою основи, над ниткою основи, під ниткою основи. Через одну ми чіпляємо нитку основи, вверх-вниз, вверх-вниз. І отак. Протягуємо нашу ниточку. І так як це перший рядок, я залишаю досить довгий хвостик, десь в дві ширини мого виробу. Хвостик я залишаю. Другий рядок я роблю таким чином, але в шахматному порядку. Бачите, тут кольорова нитка під нитку основи, значить тут мені треба зробити навпаки. В шахматному порядку. Тут ниточка була кольорова над ниткою основи, а тут вона буде під, бо голка під. Вуаля. І от дивіться, за чим цей гребінець. Він отак от. Ось і моя перша ниточка закінчилась. Як ми фіксуємо нитку? Ніяк. <laughs> Тому що в ткачі вони досить плотно між собою будуть отак от стиснуті гребінцем, і в готовому виробі вони нікуди не розпустяться, вони будуть стиснуті один з одним, тому це дуже secure, дуже безпечне переплетіння. Єдине, що кінці цієї ниточки я прячу на ізнанку, на виворот виробу. Оце моя лицева сторона виробу. Це ізнаночна сторона, і тут будуть всі ваші хвостики, всі ваші вузлики, якщо ви вирішите робити вузлики, вони всі будуть тут, на вивороті. Ось виворіт моєї старої ткачі, однієї з найперших. Це ще зроблено 2 роки тому, навіть більше, 2,5. І от бачите, от хвостик.
Він нікуди не закріплений, ще один хвостик. Вони просто коротко відрізані. І клас, вона добре функціонує, вона не розпустилася, хоча вона в досить такому інтенсивному використанні, бо вона працює як килимочок. Не висить на стіні, а працює як килимочок.